Доброго дня, церква. Перше, що хочу сказати, я хочу подякувати вам всім за молитви, за вашу підтримку, за ваші серця. Я вас дуже всіх люблю. Фух. Що в мене сталося? Я потрапила в лікарню, і насправді, коли щось відбувалося, да, в моєму житті, це було, коли хвороба прийшла, було страшно дуже. От. І не хотілося нікуди звертатися, чоловік мене вже заставив, каже, йди. От. І насправді, коли я вже довірилася Господу і якби змирилася з тим, що треба пройти якесь обстеження, там, лікування, то Господь просто зробив так, що коли мене поклали в цю лікарню, лікарня, во-первых, перинатальний центр, вона дуже гарна, вона дуже красива, лікарі просто таке відношення до тебе, як до квіточки. Ну, Бог все вже устроїв, як говориться. Вот. Ось Таня посміхається. Вона мені скільки смакоти приносила, ну це просто домашня їжа. Ви ж розумієте. <laughs> Вот. І цей страх пішов повністю, коли я вже познайомилася з дівчатками, які там лежали зі мною. Перша дівчинка 20 років, другою дитинкою вагітна і теж віруюча православна. Ми просто з нею не могли набалакатися весь цей час. І друга дівчинка, коли я зайшла в палату, вони мене вже зустріли, як наче я якась зірка прийшла. Розумієте, таке відношення. Ну, Бог просто зробив так, що мене приймали всі як якусь, як світло, от як світло Боже. Хоча я цього і, ну, в мене були свої страхи, свої переживання. Вот. І познайомилися, подружилися з цією молодою дівчинкою. І у них, що в першої, що в другої, чоловіки воюють. І при цьому люди такі, вони такі відкриті, вони такі гарні, вони слухали все, що я їм, свідоцтва свої, там, міста писання, ну це все, вже рот відкрила, вже не могла зупинитися. Це слава Богу за все. Бо ну, дійсно Дух Святий був присутній на тому місці, і він зараз там присутній. От, і виписалися ці дівчатка, приходить іще одна дівчинка. Сідає, починає вишивати ікону. Дивлюся, віруюча ще одна. Я кажу, а ти з якої церкви? Я католичка. І те же саме, ми знаємо, ну, в общем, Бог так робить такі чудеса.
От, хотіла подякувати за це Господу. І ще маленьке таке наостанок. Ну, я вважаю, що це свідоцтво, да, що Бог мене селить, кладе в лікарню, де мене оточують Божі люди, і ми з ними будемо продовжувати спілкуватися. Слава Господу! Такі нові знайомства. І я попросила просто перед тим, як мене випишуть, от щось мені так захотілося помолитися. Кажу: Господь, розположи серце моєї врачихи, бо вона така строга була, як мені здалося, що вона строга була. І на наступний день, уже коли мене там після обіду виписували, я просто сиділа, малювала, там пейзажик з собою взяла. А вона заходить: ой, які вони всі творчі дівчата, та вишиває, та малює. А в мене, каже, дочка художник. І таким чином Господь розположив її серце, ну настільки вона підійшла до мене, ми з нею почали розмовляти. Дала мені YouTube-канал своєї дочки, прекрасна дочка, художниця, все, слава Богу. Я просто хочу подякувати за те Богу, що Він каже нам: не бійтеся, йдіть, і все буде добре. Нам просто треба йому це дозволити. І він ці шляхи прокладає, і насправді нічого не страшно з ним. Слава Богу за все. І за молитви дякую, і Борі з командою нашому, який приходив також молитися. Всім гарно вам дякую.